Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Ударів по Харкову протягом доби не зафіксовано. Близько двадцятої тридцяти Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Відродженівське. Внаслідок влучання ворожого дрону виникла пожежа в житловому будинку. Інформація про постраждалих не надходила. Близько чотирнадцятої Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Ківшарівка. Внаслідок артилерійського обстрілу загинула п'ятдесятиоднорічна жінка. Пошкоджено багатоквартирний житловий будинок. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано двадцять вісім людей. Серед них одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. О дев'ятнадцятій п'ятдесят п'ять сталася побутова пожежа у квартирі житлової чотирьохповерхівки на вулиці дванадцятого квітня міста Харкова. Горіла житлова кімната в квартирі на площі сім квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати о двадцять першій тридцять. Вогнеборцям вдалося врятувати трьох чоловік. Причина загоряння – коротке замикання електропроводки. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят чотири вибухонебезпечних предмети.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
тридцятого грудня військові Р Ф продовжили обстрілювати Харківщину. Внаслідок злочинних дій окупантів загинула цивільна жінка. Поліція задокументувала чергові воєнні злочини Р Ф. тридцятого грудня. Село Ківшарівка, Куп'янський район, чотирнадцята нуль нуль артобстріл. Загинула цивільна жінка. Село Відродженівське, двадцята тридцять Еф Пі ві-дрон. Зруйновано приватний будинок. тридцятого грудня поліцейські здійснили сімнадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про два кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. тридцятого грудня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали дев'ятнадцять людей. Місто Куп'янськ, Вузловий два, село Курилівка три, село Борова три, село Піски Радьківське три, село Загризове шість, село Волохівка один, село Веселе одна людина.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог двічі атакував неподалік Вовчанська та Липців. На Куп'янському напрямку ворог протягом дня шістнадцять разів намагався просунутися до наших позицій неподалік Голубівки, Степової Новоселівки, Кругляківки та Загризового. На даний час тривають шість боєзіткнень.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. У Київській області внаслідок російської атаки є поранена. За даними ОВА, постраждала жінка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Медиками діагностована контузія та гостра реакція на стрес. Вся необхідна медична допомога надається, проінформували в Київській ОВА. За даними Де Ес Ен Ес, в одному з районів області після ворожого обстрілу сталося часткове руйнування приватного житлового будинку. Весь ранок в Україні лунала масштабна повітряна тривога. На Сумщині у Шосткинській громаді через атаку Ер Еф зруйновані об'єкти інфраструктури. Крім цього, пошкоджено дванадцять багатоповерхівок, два освітні заклади та об'єкти соціальної сфери, повідомили в ОВА. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Головне управління розвідки Міністерства оборони України вперше знищило російський гелікоптер Мі вісім за допомогою морського дрона «Магура Ві п'ять». Як повідомили у відомстві, атаку провели сьогодні воїни спецпідрозділу ГУР МО України «Груп тринадцять». Під час бою у Чорному морі в районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму, внаслідок застосування ракет Пі сімдесят три Сі Драгон знищено російський гелікоптер Мі вісім. Ще один такий же ворожий гелікоптер зазнав вогневого ураження та зміг дістатись аеродрому базування, йдеться у зведенні ГУР. До України повернулось сто вісімдесят дев'ять громадян з російського полону. За даними президента Володимира Зеленського, це військові, захисники Азовсталі та Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного із різних напрямків фронту. Серед них солдати, сержанти, офіцери. Це нацгвардійці, у тому числі азовці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських та збройних сил. І також двоє цивільних, які були захоплені в Маріуполі. Відомо, що обмін відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Президент США Джо Байден оголосив про надання двох з половиною мільярдів доларів військової допомоги Україні. Я з гордістю оголошую майже два з половиною мільярди доларів на безпекову допомогу Україні, оскільки український народ продовжує захищати свою незалежність і свободу від російської агресії, написано на сайті Білого дому з посиланням на слова президента США.
Серед українців збільшився рівень песимізму. Про це свідчать дані соціологічного опитування групи «Рейтинг» спільно з Галуп Інтернешнл, оприлюднені тридцятого грудня. Так, сподівання, що наступний рік буде кращим за дві тисячі двадцять четвертий, мають сорок п'ять відсотків українців, що на шість відсоткових пунктів менше за показник минулого року. На погіршення очікує двадцять сім відсотків респондентів. Ще п'ята частина вважає, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде таким самим, як і рік, що минає. вісім відсотків респондентів відповіли невизначено. У порівнянні з минулим роком оцінки змістилися до більш песимістичних очікувань. Минулого року п'ятдесят один відсоток мав позитивні очікування, а сімнадцять відсотків – негативні, зазначили соціологи. В Ефіопії через падіння вантажівки в річку загинула щонайменше сімдесят одна людина. Про це повідомляє Reuters. За попередньою інформацією, аварія сталася через перевантаження транспортного засобу та складні дорожні умови з великою кількістю поворотів. Водій не зміг упоратися з керуванням. Це сталося в районі Бона. Серед загиблих шістдесят вісім чоловіків і три жінки. П'ятеро постраждалих перебувають у критичному стані в лікарні.
У Харкові протягом дві тисячі двадцять четвертого року зазнали пошкоджень тисячу п'ятсот двадцять сім багатоквартирних житлових будинків. І всі вони потребують відновлення. Героїчні харківські комунальники щодня ліквідовують наслідки прильотів, займаються ремонтом будинків. Протягом дві тисячі двадцять четвертого в рамках проведення робіт з ліквідації наслідків фахівцями закрито двадцять вісім тисяч чотириста тридцять вісім квартирних вікон, дванадцять тисяч сто вісімдесят три вікна місць загального користування, три тисячі п'ятсот вісім балконів, відремонтовано двісті чотири покрівлі, зазначає директор департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради Олексій Топчій.
Це кропітка і важка робота, тому що ми не знаємо кожен день, де і коли буде приліт, і скільки потребується матеріалів, розрахунку сили засобів для того, щоб її усунути. Але згідно з вимогами міського голови, в найкоротший термін ми повинні забезпечити, наскільки це можливо, максимально, щоб люди прийшли і повернулися до свого попереднього житла. Він особисто проводить, незважаючи на час, і нічні або денні, коли був приліт, наради, максимум доба або дві. Ми закриваємо контури, щоб не було розморожування будинків на зиму, та відновлюємо послуги для щоденної, щоденного життя людей.
А щоб харків'яни пошкоджених обстрілами осель якнайшвидше мали змогу відновити своє житло, в нагоді стає державна програма «єВідновлення». За дорученням харківського міського голови фахівці профільних служб приїздять разом з комунальниками на місця прильотів та організовують там мобільні пункти. Пояснюють людям механізм дії програми, допомагають оформити заявку.
Так, лише протягом дві тисячі двадцять четвертого харків'янами було подано більше ніж одинадцять тисяч чотириста заявок на отримання компенсації за пошкоджене житло і дві тисячі заявки на отримання сертифікатів для придбання нової оселі.
В Харкові протягом дві тисячі двадцять четвертого року більше ніж на сімсот шістдесят мільйонів і майже триста тисяч гривень було отримано компенсації на відновлення житла. Це по програмі «Є відновлення». Також п'ятсот сорок дев'ять мільйонів, практично шістсот мільйонів на компенсацію за зруйноване майно. Тобто ця програма працює, ми на теперішній час дуже впевнено по ній відпрацьовуємо наші заявки. Відпрацювання заявок в департаменті зберігається на більше ніж дев'яносто відсотків від кількості, яка до нас надходить. Вона постійно змінюється, тому що є прильоти і є збільшення, вони не, не прогнозовані. Але відділ департаменту постійно справляється і через буквально декілька діб або тиждень у нас опять відсоток підіймається більше ніж дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків відпрацювання заяв, які надходять до департаменту.
Крім щоденної роботи з відновлення житлового фонду, в Харкові ведуться і заплановані поточні ремонти будинків, розповідає Олексій Топчій. Так, на дві тисячі двадцять четвертий було заплановано виконати більш ніж тисячу триста робіт різного роду у будинках жилого фонду.
Це і ремонт покрівель, це і вхідні групи, і фасади, і цоколя, і відмостки, і укриття. Так от, план був перевищений майже на шістдесят сім відсотків, відремонтовано більше двох тисяч ста будинків.
Вся ця робота свідчить про те, що Харків дійсно місто-герой. Віднаходить сили жити, працювати, відновлюватися. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.
Дитячі голоси, різдвяні прикраси та очікування казки. Для молодших школярів Холодногірського району місто влаштувало новорічний мюзикл «Четверте королівство». Сьогодні учні перших-четвертих класів не тільки бачать своїх вчителів і однокласників наживо, але й сподіваються побачити чарівних персонажів вистави.
Я думаю, що на сцені будуть виступати символічні тварини до цього року та буде якісь е, казки.
А новорічний настрій в тебе є?
Звісно. Я бажаю його усім, хто зараз знаходиться у цьому залі.
Новорічний настрій, сміх та багато яскравих емоцій подарували різноманітні казкові персонажі Четвертого королівства театру «Мадригал». Історія про хоробрість, дружбу та здійснення мрій, яка оживає прямо на сцені.
Професійна гра акторів, яка переносить глядачів у чарівний світ, де можливо все. Різні персонажі відомих казок дарують справжні емоції та надихають повірити у власні мрії. Унікальні та яскраві костюми зачаровують і додають магії свята.
Хто у світі наймиліша? Ой, хто у світі найгарніша? У кого тут рум'яні щічки, стан дівочі, гарні очі?
Не обійшлося й без головних героїв свята. Дітей привітав чарівник Санта-Клаус зі своєю помічницею.
Крізь колючі хуртовини ми дістались України! Хо-хо! А ви мене чекали? А ви мене впізнали, а?
Атмосфера свята, яка захопила юних глядачів з перших хвилин, залишила особливі враження, подарувала новорічний настрій та віру у силу добра.
Дуже радий, що вчора в нас був солодкі подарунки від Святого Миколая. А сьогодні в нас чудова вистава, як усе в нашому місті Харкові. Чудово, найкраще, найсвітліше. Я дуже радий, що сьогодні я побачив не на екрані своїх, своїх однокласників, а живьом. Я дуже радий, дякую.
А чому вчить ця казка? От чому вона вчить?
Вона вчить, що зло ніколи не переможе. І, і як і Україна переможе.
Мені запам'яталася е, королева.
Яка королева? Там багато було їх.
М, всі.
От про що ти мрієш?
Е, я бажаю, щоб закінчилася війна, настав мир, щоб всі були здорові.
А в тебе є вже новорічний настрій?
Так.
Дуже гарне, дуже красиве свято. Запам'яталося солодке королівство, е, холодне королівство і найперше красне таке.
Твої мрії на наступний рік.
Щоб закінчилася війна, щоб всі ми друзі і взагалі всі повернулися із-за кордону, і щоб був мир і ніколи не вимикало світло.
Коли були ведмеді і ведмедь лапу потеряв.
А ще що?
Коли була пісня «Ау паце упаце».
Яскрава, дуже запам'яталася тобі, так?
Так.
Які у тебе мрії є?
Ну, не, не знаю, в мене нема мрій, я просто живу.
А що би ти побажав всім харків'янам у новому році?
Ну, я, напевно, побажав миру, щастя та грошей.
Якісь погані королеви, вони були якимось поганими рисами, але дівчинка Ельза помішала їм та Зробила мир добріше. Вчить, що не треба бути е, жадібним, байдужим на все. Я мрію, щоб, е, щоб закінчилася війна, щоб настало мирне небо.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.
Хороші люди принесуть щастя, найкраще подарують спогади. У Харкові відбувся турнір з боротьби пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Георгія Манучаряна. Це була унікальна людина, яка завжди прагнула бути першою і в житті, і в спорті. Багаторазовий переможець та призер чемпіонатів світу, Європи, Європейських ігор серед ветеранів з вільної та греко-римської боротьби, самбо, дзюдо та сумо, полковник міліції, легенда УБОЗ. Це все про нього. Георгій був різностороннім спортсменом, добре грав в теніс, а міжнародником став у сорок шість років, вигравши турнір у Єгипті.
Він творив іноді такі речі, взагалі, які не мо- не можна було уявити. Ну, наприклад, програвавши сутичку чотири один за три секунди до кінця сутички фінальної на чемпіонаті світу в Марракеш, він виконує кидок на чотири бали і виграє п'ять чотири. Як він це зробив, я досі не розумію. Таких прикладів дуже багато було, і я вам скажу, можна характеризувати її підготовку. Тому що коли він готувався, ну я йому постійно казав: тихіше, тихіше. Тому що то він такі викиди робив прогин, що хлопця зломана ключиця. Або переворот боковий, що там меніски порвалися. Я кажу, на півсили, на півсили. Тому дуже потужна, дуже сильна у всіх напрямках людина, і психологічно, і фізично обдарована. Тому, знаєте, приклад для многих, як треба себе поводити і в суспільстві.
Георгій Манучарян був прикладом і для молодих спортсменів, і для колег-ветеранів. І дуже символічно, що нинішній турнір, який був організований спортивним клубом «Первослав» та який проходив під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова, зібрав борців різних поколінь від дванадцяти до сімдесяти двох років. Юнаки виступали у змаганнях з вільної боротьби, сильніше проявили себе вихованці спортклубу «Колізей».
Вони здобули чотири золоті, чотири срібні та три бронзові медалі. Переможцями стали Захар Паруліков, Дмитро Чекарєв, Нікас Парфьонов та Максим Корнілов, який посів перше місце у найлегшій ваговій категорії до тридцяти восьми кілограмів. Підопічний Ігоря Полякова виграв дві сутички достроково – одинадцять нуль та десять нуль. І торічню бронзу поміняв на золото. Максим займається вільною боротьбою шість років, про майбутнє говорить упевнено.
Я хочу стать чемпионом мира, чемпионом Олимпийских игр и всегда выходить и быть настроенным, и только занимать первые места, и радовать родителей.
Я хочу стати чемпіоном світу, чемпіоном Олімпійських ігор. Завжди виходити, бути налаштованими, займати лише перші місця і радувати батьків.
У меня сначала занималась я сестрой вольной борьбой, а до того я занимался тэквондо.
У мене спочатку сестра займалася вільною боротьбою, а я тхеквондо.
У меня там ничего не, не выходило, и я такой решил попробовать.
У мене нічого не виходило, і я вирішив спробувати.
Ну и на первых соревнованиях моих я занял второе место и понял, то, что вольная борьба – это мое, и меня потянуло.
На перших змаганнях посів друге місце. Зрозумів, що вільна боротьба – це моє. Мене потягнуло.
Я каждую тренировку, каждую неделю все новое и новое изучаю, новые техники, новые приемы.
Я на кожному тренуванні все нове вивчаю. Нові техніки, нові прийоми.
И каждую неделю я проигрываю своих, то выигрываю.
Щотижня борюся в залі зі своїми. То програю, то виграю. Це досвід постійний.
Это опыт постоянно.
Кому досвіду не позичати, то це ветеранам. Віддати шану Георгію Манучаряну виявили бажання самбісти з Одеси, Охтирки, Полтави, Сум, Тростянця, Змієва та Харкова. Боролися вони у восьми вікових групах, свій потенціал не розгубили, всі були рішуче налаштовані. Добровільно програвати ніхто не збирався, а перемогти без серйозної підготовки з листа було неможливо. Господарі турніру викосили десять перших місць. У вазі до сімдесяти дев'яти кілограмів золоту медаль забрав відомий харківський тренер Геннадій Помиляйко. Президент обласного союзу ветеранів самбо став першим у категорії шістдесят шістдесят чотири роки. У фіналі він здобув вольову перемогу, поступаючись нуль чотири.
Во-первых, это шикарный стимул.
По-перше, це шикарний стимул привести себе хоч трохи у форму.
Себя хоть немножко привести в форму. Сейчас это очень важно.
Зараз це дуже важливо.
Это, конечно же, встреча с друзьями.
По-друге, це, звичайно, зустріч з друзями.
У нас приезжают ребята, даже с харьковчанами сейчас редко видимся, увидимся.
Вони приїжджають з інших міст і є можливість з ними побачитися. Та й із харків'янами зараз дуже рідко вдається побачитися.
Есть для меня мотиваторы.
Для мене, наприклад, мотиватори старші хлопці.
Старые ребята, которые приходят, и они стараются, пыхтят.
Вони приходять на тренування, стараються, пихтять, і я мушу терпіти.
Я говорю, ага, я должен терпеть, я должен показать более молодым, что надо выходить, надо побороться.
Я мушу довести молодшим, що треба виходити поборотися.
Не стесняться, не бояться, не нервничать, там, где-то укрываться, чтобы можно было показать молодому поколению, что нормально, ведите образ жизни здоровый, трудитесь, будете в хорошей форме, какой бы ни были форме, вы будете приходить, вам будут аплодировать, и это достойно того, чтобы вы э, могли об этом вспоминать.
Не соромитися, не боятися, не нервувати, не ховатися, а показати молодому поколінню приклад нормального, здорового способу життя. Працюйте, приводьте себе в хорошу форму, і вам на змаганнях аплодуватимуть. Про це ви потім ще довго згадуватимете. Найголовніше – це спогади на майбутнє.
Самое главное – это воспоминания на будущее.
Наші діти повинні знати про ці змагання, приходити, дивитися та вболівати за своїх тренерів, за своїх тат-дідусів.
Наши дети должны знать об этих соревнованиях, приходить, смотреть, болеть за своих тренеров, за своих пап, дедушек.
І це також мотивація для них тренуватися.
И э,
Это тоже мотивация для них тренироваться.
Юні спортсмени вже чимало знають, ветерани ще багато можуть. Боротьба поєднує, пам'ять про Георгія Манучаряна живе.
Три золоті, дві срібні та три бронзові медалі. Такий результат збірна Харківської області з боксу показала на молодіжному чемпіонаті України у Хмельницькому. Переможними виступами відзначилися дівчата. Кіра Макогоненко, яка представляє ка де ю ес ша ха те зе, здобула титул у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів. У фіналі вона забила полтавчанку Маїну Донченко у першому раунді. Ще одна підопічна Артема Макогоненка Софія Новікова стала чемпіонкою у вазі до шістдесяти шести кілограмів. Вона здобула дострокову перемогу над місцевою фавориткою Вікторією Кучер у другому раунді. Юлія Ступакова озолотилася у категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Зробила це вихованка старшого тренера відділення боксу ка де ю ес ша «Восток» Сергія Верходанова холоднокровно та впевнено. У головному поєдинку Ступакова зустрічалася з Анастасією Шуваловою з Кременчука та змусила її залишити ринг також у другому раунді. У загальнокомандному заліку харків'янки посіли друге місце. Срібних нагород у Хмельницькому удостоїлися Богдан Спорнік і Данило Крижанський. Вони піднялися на п'єдестал у вагових категоріях до шістдесяти трьох із половиною та сімдесяти одного кілограма відповідно. Крижанський ще й виконав норматив майстра спорту. Олександр Звєрєв, Данило Лученцов та Антон Спорнік стали бронзовими призерами. Готували харківських боксерів до чемпіонату України серед молоді їхні особисті тренери Денис Густодим, Сергій Верходанов та Сергій Штефан. Ем ес ка «Харків» продовжує колекціонувати поразки у регулярному чемпіонаті України з футзалу в екстралізі. Їх уже вісім. У дев'ятому турі підопічні Василя Сухомлинова поступилися сусідові по дну таблиці львівському «Інайті» три чотири. У складі городян по одному м'ячу забили Данило Кондратович, Девід Кукленко та Кирило Хахілєв. З трьома очками харків'яни опустилися в турнірній табелі про ранги на останнє дванадцяте місце. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.